Доброго дня! Запрошуємо на перегляд гарного будинку в селі Ходосівка. Будинок 270 метрів, в соснах, гараж на дві машини. В будинку є 4 окремі спальні, 3 санвузла, 2 гардеробні, є підсобне приміщення. Всі комунікації заведені і розведені в будинку, є газ. Сама ділянка 12 соток. Будинок все підготовлене, щоб можна було розпочати робити свій дизайнерський ремонт. Тераса велика, обшита деревом. Сам будинок побудований із цегли, утеплення мінвата і обліцовочна цегла з термодеревом також, фасадом і керамікою. Це септик з проливом, газ заведений, світло заведене, скважина також своя є. Зараз я вам покажу сам будинок. Підемо всередину. Вхідна зона, алюмінієві вікна, алюмінієві двері, місце під шафу, вхідна гардеробна. Якщо ліву частину розглядати, то це гараж на дві машини. І з того боку є підсобне приміщення. Давайте ще раз покажу вам ділянку задню. Хантер автополив, озеленення зроблено. Дуже гарний задній двір. Будинок, ділянка розташована наверху, тому також є дуже гарний краєвид. Терас у будинку і верхніх, і нижніх порядка 110 метрів. З гаража є декілька виходів, перший з будинка, інший з двору також. Зліва санвузол. Якраз гарно видно стіну, бачите, півтори цегли побудована, мінвата і ще обліцовочна цегла. Дуже якісне будівництво, моноліт, як і дах, так і перший, другий поверх перекриття. Кімната на першому поверсі. От ще раз подивіться, яка величезна стіна.
Це котельня пральня, є котел, тепла підлога, колектор. Вся розводка тут зроблена. Це місце під кухню вітальню, це вітальня, місце під камін, це кухня. Другий поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Будемо раді і далі робити такі відео. Другий поверх є три окремі спальні, два санвузла, гардеробна, дві тераси. Це перша кімната. Бачите, з великою терасою. Дві дитячі спальні з великою терасою. Друга спальня дитяча. Це загальний санвузол на другому поверсі. І головна спальня. Мастер спальня зі своєю гардеробною. Є також експлуатована покрівля, можна будь-як її використовувати на свій розсуд. Чи зробити ще зону для відпочинку, терасу велику, панорамну. Це санвузол з великим панорамним вікном, можна овальну ванну поставити. Дуже гарний проект, всіх запрошую на перегляд. Поки що є в наявності цей будинок. Ще раз покажу вам панораму з другого поверха. І будемо закінчувати. Всім гарного дня. До побачення.